Перейдемо до новин Криму за попередній тиждень. В окупованому Сімферополі затримали 5 підлітків віком від 17 до 21 року, які у парку імені Гагаріна вигукували нібито українські гасла та співали українські пісні. Про це повідомляє Кримська правозахисна група і публікує відповідні відео. За даними окупаційної поліції, молодь, цитую, розпивала спиртні напої, поводилась зухвало, демонструвала нацистські жести та вигукувала гасла. Зокрема, молодих людей змусили вибачитись за те, що вони співали українські пісні та вигукували «Славу Україні» під впливом алкоголю. Одного з юнаків навіть змусили за це вибачитись. Далі пряма мова.
Что мы сидели с друзьями на лавочке, распивали алкогольные напитки и пели украинские песни. После замечания я начал неподобающе себя так вести, а именно кричать «Слава Украине!». Я раскаиваюсь за свои действия, за свое плохое поведение.
Як повідомляє Кримська правозахисна група, щодо молодих людей склали адміністративні протоколи. Зокрема, їм інкримінують дискредитацію армії Росії, споживання алкоголю в заборонених місцях та дрібне хуліганство. Щонайменше 45 випадків так званих хлопків зафіксували у тимчасово окупованому Криму в період з 9 серпня. Про це повідомляє Кримсько-татарський ресурсний центр. За майже місяць вибухи були зафіксовані у Севастополі, Керчі, Євпаторії, Бахчисараї, Алупці, Саках та низці інших населених пунктів. Найбільше вибухів зафіксували у Севастополі. Також вони відбувались на військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму, а зокрема на аеродромах Бельбек, летовищах у Новофедорівці та Гвардійському. Окупаційна влада стверджує, що в переважній більшості працювала кримська ППО, тому вибухи і відбувалися зокрема. Один з таких хлопків стався і 31 серпня. Його зафіксували у Красногвардійську, тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив телеграм-канал ЧП «Севастополь». Очевидці ж зазначили, що горів склад старого магазину будівельних матеріалів «Мегастрой» та магазину «Доброцен», які знаходились на вулиці Дорожній. За попередньою інформацією, у магазинах замкнула проводка. Пожежу вдалося ліквідувати. Український військовий журналіст Андрій Цаплієнко все-таки висловив припущення, що насправді горіла нафтобаза. Подібні припущення висловлювала і народний депутат Олексій Гончаренко та голова Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Згодом також повідомляли, що ці всі вибухи стались не випадково, оскільки поряд знаходиться транспортний вузол, який зв'язує півострів з материковою Україною. Окупанти планують розпочинати навчальний тиждень у школах Криму з підняття прапора Росії та виконання державного гімну країни-агресора. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив так званий голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов. За його словами, кримські школярі в новому навчальному році будуть посилено виховуватись, так би мовити, патріотично. Їм будуть щодня проводити спеціальні лінійки, а також згідно з новим указом про організацію патріотичного виховання в установах загальної середньої освіти, 1 вересня обов'язково провели класну годину з певних тем. Для учнів молодших класів вона стосувалась теми так званих героїв спецоперацій, для учнів середніх класів – друзів та ворогів Росії, а також про тимчасово окуповані території України, які нібито є Росією, а старшокласникам розповідали про переваги контрактної служби у Збройних силах Російської Федерації. Крім того, будуть проводитись класні години протягом навчального року, на яких будуть запрошувати так званих героїв спецоперації, ветеранів і розповідати про те, наскільки важливою є російська спецоперація в Україні. Переслідування кримських татар на території тимчасово окупованого Криму є і буде продовжуватись. Про це розповіла членкиня Меджлісу кримськотатарського народу Гаяна Юксель. Прошу послухати пряму мову.
К сожалению, преследования в отношении крымских татар, как представителей коренного народа и представителей украинской громады, украинского сообщества на территории Крыма будут продолжаться. Они продолжаются и сейчас, особенно на фоне тех событий, которые имеют место быть, я имею в виду военные действия. На фоне осуждения оккупации Крыма, на фоне четких заявлений представителей международного сообщества, репрессий по отношению к всем, кто поддерживает Украину на территории Крыма, будут продолжаться.
Як повідомила Гаяна Юксель, загалом на території Криму та поза його межами затримали 159 осіб. Вони є фігурантами кримінальних справ із політичних мотивів. Більшість цих фігурантів – це саме є кримські татари. Українські кіберактивісти привітали з Днем знань дітей у тимчасово окупованому Криму. Відповідне відео опублікував телеграм-канал «Україна Сейчас». Хакери запустили відеозвернення президента України Володимира Зеленського в етері всіх телеканалів півострова. Також після звернення пролунала пісня Віктора Винника та гурту «Мері» у виконанні дітей з назвою «Так, я з України». Після цього жителі Криму мали змогу почути гімн України в прямому етері. У свою чергу Україна вже готує евакуаційні маршрути з тимчасово окупованого Криму для українських громадян, які захочуть покинути півострів під час активної його деокупації. Про це у своєму твіттері повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він написав, що загалом для України життя громадян є безумовним пріоритетом, саме тому ці коридори і будуть створені. Також Подоляк закликав всіх триматися якомога далі від військових об'єктів і перевірити укриття. Відповідну реакцію цей твіт вже зустрів в Росії. Окупаційна влада просто не має сил стримуватись і постійно пише про те, що нібито є мрії України, і насправді деокупація Криму не є можлива завдяки російській армії. Проте якихось точних підтверджень поки цьому немає. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дашо, дякую тобі за цю підбірку. Нагадаю, що з нами на зв'язку була журналістка Суспільне Крим Дар'я Шерстюк. Більше інформації про те, що нині відбувається на території тимчасово окупованого Криму, можна також знайти на сайті Суспільне Крим, на діджитал-сторінках це є телеграм-канал, інстаграм-канал, там можна знайти більше інформації.
Ну, ми рухаємося далі.